Погналася вчора в фрешку, бо українці сказали, що там цукерки "Ромашка" 2 кілограми по 15 доларів замість попередніх 24.
Рів.
Але що я там ще знайшла?
Зла.
Зараз розкажу, то скарб.
Взагалі
Взагалі в цей магазин треба заходити з мінімум сотнею. Бо кожного разу я думаю, так, не буду витрачатися, не буду нічого накуповувати.
бо
Але туди заходиш, і очі розбігаються.
але подобається.
Подобаються ці двері, які відкриваються автоматично. Почалося все з купи гарбузів прямо при вході, і ти такий думаєш, наче б поставив собі також на порозі. Бо наближається Хеллоуін, і в атмосфері просто віє цими чудесами.
Зі. Ми.
Один гарбуз оранжевий коштує 3,99. Я не купувала через те, що не взяла кошика. Спеціально не беру його, щоб не накуповувати всього барахла. А потім в кінці виходжу із повним оберемком, що вивалюється з рук.
Ла.
Не будь як я, бери кошика. Все одно накупиш, бо тут такий асортимент. Зараз зроблю огляд на солодощі українські. Хоча в відео мені потрапляють не тільки українські, а також молдавські та інших країн, які наближені до нас за смаками. Відео разом з цінами.
Віками.
Тут би можна було просто накласти музичку і насолоджуватися асортиментом, але я занадто люблю поговорити, щоб це зробити.
А
Дивишся на це все, і всього хочеться, і те б купив, і те купив.
тому й виходиш
Ходиш потім із повними руками, а це тільки солодкий відділ.
вже мовчу
Мовчу про оселедці, пельмені, червону ікру.
також
Тут асортимент тортів мені дуже подобається київський або молдавський із фруктами.
ну й купують
Купуючи це все, ти ж розумієш, що підтримуєш країни-виробники. Red flag тут тільки для російських товарів, а все решту welcome.
тому ки.
А що із цього всього полюбляєш ти купувати у фрешку?
А ну
Ну і як і обіцяла, в кінці сюрприз, сюрприз. Та це ж сухарики Флінт по 25 центів.
тив.
Викладаю я одну із упаковок ромашок, які вже перед цим набрала забагато.
І
Беру сухарики. Вгадаєш, скільки я взяла?
ла.
Ну і якщо ти в Калгарі, біжи теж.